Всім привіт! Сьогодні в мене оглядове відео. Оглядове відео, як ви зрозуміли, рюкзака, якого я придбав десь приблизно дві неділі тому. І вже маючи... Я хотів зняти взагалі відразу е, відео, але думаю, я краще його там кілька разів одягну, попробую, поношу, і тоді вже якась буде в мене якийсь досвід, і я вже цим досвідом з вами поділюсь. Я придбав е, рюкзак North Face е, Crestone двадцять вісім літрів. Саме такий рюкзак такого об'єму мені потрібен, тому що я вважаю, менше він е, не потрібен, тому що в його не поміститься мій ноутбук. А більший рюкзак, він доволі громісткий, і він вже з роз-, з роз-, з розділу е, міських рюкзаків переходить в якісь туристичні. Я саме хотів такий міський рюкзак, щоб е, був зручний і можна було переносити ноутбук. Проходжу зразу, відразу по його е, зовнішніх характеристиках. Рюкзак з двох е, відсіків складається. Е, має дві кишеньки з двох сторін для якогось вантажу. Е, різноманітні якісь шнурочки, резиночки, лямочки. Для перенесення, наприклад, його можна переносити на плечах, відповідно на лямках. Потім можна його переносити за, за такий ремінь, можна переносити за такий ремінь. Лямки дуже зручні. Взагалі рюкзак дуже зручний, після того, як ти його одягаєш, а зараз зима, я хожу в куртці, він невідчутний на спині, легко дуже носиться. Все регулюється, відповідно, тут якби це навіть нема про це що розказувати. Крім отаких звичайних лямок, є ще лямки пояс, поясний, скажімо так. От я його застебну, розстібну. Є на кожній стороні ще, крім цього всього, кишеньки такі на замку. І туди можна щось класти. Для всякого дріб'язку. Взагалі, скажу так відверто, я е, ось ці поясні речі не дуже полюбляю, тому що ці всі шнурки мене дратують ніж, трішки. Але інколи він потрібен. Але в більшості це для мене зайве. Що мені сподобалось, е, що в цьому рюкзаку оці всі речі можна заховати всередину, ось туди, з однієї сторони, з другої, там е, наскрізь отвір. Туди можна ці всі штуки заховати. Я, я їх хов-, заховав, просто для зйомок виняв оці е, поясні речі. Е, лямка основна має ще нагрудний відділ.
Це дуже зручно, особливо коли ти десь нагинаєшся, їдеш на велосипеді, рюкзак тебе не їздить. Крім цього, якщо важкий рюкзак і застібнути тут, то частина вантажу розподіляється рівномірно по тілу. Недавно я ще взнав, крім, до речі, тут все регулюється по висоті, вверх-вниз. Я зовсім недавно знав, що оцей от застібка має ще одну додаткову функцію, яка інколи важлива. Зараз вам цю функцію продемонструю. Тобто тут ще є, як ви почули, свистун <laughs> доволі серйозний. Мені подобається. Так, по зовнішніх речах. Буває такий момент, настають такі моменти в житті, що попадаєш з таким рюкзаком під дощ. Тому е, сховатися нема де, тому через деякий час рюкзак може промокнути і щось всередині може зіпсуватись. Для цього тут передбачений один момент. Це такий дощовик. От в цьому відсіку ховається дощовик, з яким можна швиденько, зараз я так дійсно швиденько, закрити ваш рюкзак і вас закрити. І він не намокне. Це дуже добре. Оцей дощовик, він прив'язаний, можна відстібнути. Тут є така от спеціальна ця штука. Зараз я швиденько. Тобто воно все під рукою, зручно, ти нічого не забудеш, десь їдучи похід невеличкий, міні, чи десь відправляючись на вулицю, воно все під рукою. Далі для мене це теж, напевно, буде актуально, можливо, цього року. Тут ще є такий, от ще один, одна кишенька, в якій всередині є ось така штука, дуже схожа на нижню білизну. На кінці тут є такі резинки, і на кожній резинці є по карабіну. Карабін чіпляється ось тут за спеціальні петлі, я не буду чіпляти, щоб було швидше. І, як мені сказав продавець, це тримач для велошолома. Я їжджу на велосипеді. Цього року планую вже їздити з велошоломом, тому для мене, можливо, це буде і актуально. Знову ж таки, все під рукою в рюкзаку. Е, ну, відповідно, е, я вже за ці от штуки розказував. Тут теж от є якісь резинки, щось сюди можна чіпляти, підвішувати. Е, тепер переходжу до двох відсіків. Перший відсік, до речі, про відкривання.
Е, замки дуже надійні, відчувається така надійність, коли вони відкриваються. Е, кожна ця собачка е, доповнена такою от шнурком, в кінці е, мотузка, в кінці пластмасова така якби кліпса. Тобто, коли ти в рукавицях зимою або слизькі руки, ти е, по-любому чіпишся за цю от штуку, пластмасову кліпсу, і ти відкриєш замок. До речі, він відкривається двома, я не знаю, як це називається, собачки на них кажуть. Двома цими собачками в будь-яку сторону. Е, всередині відсіка одна кишенька ось така, сюди можна щось покласти. Е, далі ще одна кишенька, ще одна кишенька, один якийсь такий штука для якихось довгих речей, ручка, олівець, фломастер, тактична ручка, будь-що. Ще, ще одна кишенька, ще одна кишенька на замку. І тут є такий е, мотузочка із карабіном, тобто можна щось причепити. Йду далі. Хочу ще сказати кілька слів про спинку. Спинка жорстка, мені це подобається. Є плюс дві таких от штуки. Я не знаю, як це називається, але вони ергономічні е, доволі. Завдяки цьому тут от буде проходити повітря, спина не повинна е, пріти літом. Зараз зима, я за це якби нічого не можу сказати. Літо прийде, побачу. Плюс спинка жорстка доволі. Це теж важливо, тому що я взяв цей рюкзак для того, щоб переносити в тому числі кудись ноутбук. І місце для мого ноутбука є. сімнадцятидюймовий ноутбук сюди не поміщається, а мій менший мій входить так щільно, але входить. Плюс жорстка спинка дозволяє без якихось, без боязку переносити ноутбук. Отут ще є отвір, як ви бачите, в рюкзаку. Це для гідросистеми, тобто можна положити в рюкзак всередину, продаються такі пластикові тара для води, виводиться з собою сюди трубка і ви якби п'єте. Плюс отут можна за цю штуку підвішувати цей, цю гідросистему. Всередині оцей е, відсік просторий, без будь-яких ще допоміжних кишеньок. В принципі, все якби нормально. Міст, міст доволі місткий. двадцять вісім літрів мені цілком достатньо, більше поки що не потрібно. В принципі, це все, що я хотів розказати про мій новий рюкзак. Подобаються мені рюкзаки через те, що у вас вільні руки, ви поклали за спину вантаж свій і йдете з вільними руками, зручно, комфортно. Мені дуже подобається. Дякую, що дивились. Побачимось.